Так, Тетяна Данилюк. Слава Ісусу Христу! Отче, скажіть, будь ласка, чи потрібно у поминальну записку на сорокоусти вписувати немовля, яке померло через 10 днів після народження? Дякую. Якщо його хрестили, бо є таке поняття, що хрещення з води, знаєш, що навіть раніше ці повитухи, вони були <laughs> проконсультовані, що вони, як бачили, дитина народжується не дуже яка здорова, вони брали просто воду і поливали, і словами Пресвятої Троїці, та, хрещається слуга Божий Василь, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Хрещення важне. Бо тому що хрещення, свята тайна, має, так як я вже вас розказував, має форму і матерію. Матерія – це є полиття водою, окроплення водою або занурення. Це є або так, або так, або так. Всі три варіанти є дійсні. А форма – це хрещається раб Божий Василь, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Це є форма. Цю форму, цю святу тайну хрещення може уділяти будь-хто. Ну, але вона тільки в стані небезпеки, так? Не загрози смерті. Якщо навіть в лікарні похрестили дитину, то потім її приносять до церкви, і священник доповнює все те, що там має бути, крім того хрещення, так? Ми, свята тайна миропомазання, всі ці молитви, відречення, молитва заборони, ну і так далі. Всі ці молитви, все відчитується, щоб доповнити святу тайну хрещення. А саме хрещення важне. Тому якщо дитина хрещена, обов'язково, якщо не хрещена, можете її записати, бо є ще таке поняття, як хрещення вірою батьків, так? Якщо діти народили дитину, вони самі християни і хотіли дитину похрестити, дитина не дожила до хрещення, померла, ця дитина є хрещена вірою батьків. Тому її також треба описувати. Але обов'язково додати немовля. Не треба писати, скільки там, а писати немовля або дитина. Щоб було зрозуміло, що це не доросла людина, бо дитина, за неї не будеш молитися і за прощення гріхів, бо вона не має гріхів. Так? І тому кажу, що тут це дитя описувати, але помічувати, що це дитина. Слава Ісусу Христу! Отче Василю, моїй мами виявили онкозахворювання, побачила ваше відео, хотіла спитати, де саме можна замовити ось цю ікону Всецариці. Замовити можна у нас.
Написати мені у Viber. Написати мені у Viber населений пункт, номер відділення Нової пошти, телефон того, хто буде отримати, прізвище і ім'я. І ми вам книжечку вишлемо.